Усиновлення в Україні – покроковий план від юриста. І перший крок – це служба у справах дітей. Вам потрібно буде підготувати необхідні документи, що підтверджують вашу особу, сімейний стан, доходи та житлові умови, а також довідки про стан здоров'я, несудимість. З цим пакетом ви подаєте заяву. І приблизно через 10 днів служба проведе огляд ваших житлових умов. Ще близько 10 днів і ви отримаєте направлення на курси. Курси – це 10 занять, зазвичай раз на тиждень. Їх відвідування є обов'язковим, і після успішного завершення курсів ви отримаєте висновок про доцільність та можливість усиновлення. Наступний крок – пошук дитини та судовий процес. Після курсів вас ставлять на облік. Служба надсилатиме вам анкети дітей і на погодження чи відмову у вас буде лише одна доба. Коли ви знайдете свою дитину, дитячий заклад надасть згоду і тоді розпочнеться фінальний, але найважливіший етап – це судовий процес. Готові діяти? Звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери».